У Коломиї обрали найкрасивішу дівчину. Конкурс «Міс Коломия-2013» провели у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Організатори дійства підготували для глядачів яскраву шоу-програму. Хто ж здобув титул найкрасивішої дівчини столиці Покуття, розкаже Марина Максимів.
16 учасниць конкурсу «Міс Коломия 2013» – це дівчата віком від 16 до 18 років. Більшість красунь – учениці школи моделей та самовдосконалення LS Models, яка і є головним організатором свята. Всі дівчата попередньо проходили кастинги. Конкурсантки готувалися понад 2,5 місяці. Щоденні репетиції проходили бадьоро та весело. Та все ж давались нелегко, говорить не приховуючи організатор дійства Лілія Стойко.
Важко, тому що дівчата ще досить малі.
Всі дівчата красиві та неповторні, продовжує Лілія. Фаворитів немає. Всі учасниці для організаторки варті перемоги.
Я всіх дівчат дуже люблю, тому що я їх готую. Я з ними повністю всі репетиції, я з ними займаюся, і вони всі мені як рідні.
Протягом вечора претендентки на головну корону міста 6 разів виходили на сцену у різних вбраннях. Родзинкою стало дефіле з крилами, які дівчата виготовляли власноруч. Також на сцені виступали молодша група агенції LS Models, танцювальні та вокальні колектива міста і оркестр «Біг Бенд». Цьогоріч титул «Міс Коломия 2013» здобула Любов Гринів. Дівчині 16 років, навчається у першій школі. Красуня отримала численні подарунки та головний приз – тур до Європи. А ще Люба поїде на кастинг конкурсу «Міс Україна».
Для мене ця перемога була досить неочікуваною, але справді я досить рада за це. І я, перш за все, вдячна журі і вдячна нашому організатору Лілії Стойко. Моє життя справді стало набагато яскравішим з появою цього конкурсу. Воно набуло якоїсь такої атмосфери свята. І окрім навчання в школі та участі у предметних олімпіадах, я із радістю поспішала на кожного дня практично на репетиції.
Журі обрало також першу, другу та третю віце-міс. Ними стали Олена Вінтоняк, Антоніна Підлипчак та Ельвіра Віровська відповідно. Загалом жодна дівчина не залишилася без титулу, квітів та оплесків.